Галина Адамович. Слава Ісусу Христу, отець Василь, поясніть, як відповісти людині, які стверджують, що ми всі від мавпи, <laughs> і що такий факт підписав Папа Римський, чи можливо взагалі не звертати увагу, але нервує мене таке. Мене теж таке нервує. <clears throat> По-перше, папа не підписав то, що людина від мавпи походить. Що я хочу сказати відносно походження людини. Людина була створена. Чому? Бо тому що навіть якщо брати із позиції того самого Дарвіна, та, яка одна із теорій, що людина пройшла трансформацію і ми походимо від мавпи, бо тому що структура скелета дуже подібна і все подібне. А якщо добре розібратися, якщо мати базові знання хоча б генетики і прослідкувати структуру ДНК, вона є дуже подібна. Вона практично говорить про те, що інженер був один. І той самий Дарвін, що писав, одна із його теорій, що людина від мавпи, це одна із теорій, це не кінечна, він багато там було теорій походження людини. То він писав, що око, яке виникло в процесі еволюції, це абсурд. Розумієте? Досліджуючи будову людського ока і розказувати, що це внаслідок еволюції, це є абсурд. І я можу вам пояснити, чому. Я очима дуже багато займався, вивчав дуже багато, бо мав проблеми з оком. У мене було проникаюче поранення. Був 2 тижні повністю сліпий, мені хватило. Ну, як сліпий повністю? Мені на праве око зробили операцію, але замотали двоє, щоб, бо як рухається здорове, то й хворе за ним. Ну, і щоб не наробити шкоди, мені замотали двоє очей. І я 2 тижні був сліпий, знаєте. Я знаю, що це, як давали мені їсти, я мацав, ну. І все, що стосується ока, я знаю. Ну, як знаю все? Якусь, може, частину знаю. Але сама будова ока так зроблена, що Тобто еволюція там не допускається, бо якщо хоч щось там порушити, зробити трошки недосконале або ще вдосконалити, воно просто не буде робити. Починаючи від кристалика ока, рогівки ока, сітчатки, зорового нерва. Як воно могло розвиватися, всі ці речі поступово? Я навіть не розказую про скловидне тіло, яке є в яблуці ока в основному, через яке ми бачимо, яке створює фокусну відстань від кристалика до сітчатки ока. На сітчатці ока 13 мільйонів сенсорів, якщо так можна сказати, бо тому що людина розпізнає примірно 13 мільйонів кольорів. Ви скажете, скільки не буває? Буває. Кожний колір має тони. Кожний тон має полутони. Кожний колір має 256 тонів. Кожний тон має 256 полутонів. І порахуйте, скільки може бути кольорів, так? І це око розпізнає. Пси бачать чорно-білим зображення, бджоли бачать по-своєму, павуки бачать по-своєму, змії бачать теж по-своєму. Змії більше на тепло і на рух реагують. І багато зору не треба. В неї зовсім інакше побудоване око. Тому походження людини від мавпи – це одна теорія, яку легко просто поламати, тому що скільки від часу археології проводилися, нема ні одної скелету перехідного. Так? Є конкретно мавпа і конкретно людина. А от посередині нема. Так що археологія – це та наука, яка підтверджує і історію, і що там, біологію, і все, що хочеш. Нема розкопок, нема цього. Так що, то, що хтось там собі думає, я, знаєте, що би я би вам порадив? З тими людьми, які, ну, прихильники цієї теорії, яка от, що людина від мавпи, ну нехай буде. На її так буде. Не перечтеся з ним. Кажи, добре, ти від мавпи, мене Бог сотворив. На цьому і зупинилися. І все.
За те, що Папа Римський сказав, я хто такий, щоб я Папі Римському давав оцінку? Ви що? Ну. Папа Римський — глава Вселенської церкви. Я не знаю, як він сказав. Не знаю, чому він так сказав. Йому так само я знаю, що він сказав, що він підтримує отих, як вони, гомосексуалістів, так? Йому сказали, як ти би сі до них відносити, чи ви їх засуджите. Він каже: "Хто я такий, щоб я їх судив?" І вони такі: "Ой, папа не засуджує гомосексуалістів. Все, папа дозволяє". <laughs> Не засуджує, не значить дозволяє. Вони так, знаєте, ставлять питання, викручують руки, щоб ти сказав, от так, як їм треба. Чи ви засуджуєте гомосексуалістів? Якщо би папа сказав «засуджую», ну, представте собі, так? Було би неправильно. Правильно треба сказати людину, от, наприклад, дивіться, як правильно сказати. Я не можу людину судити, бо людина може покаятися. Я можу засуджувати вчинки. Розумієте як? Вчинки. Я кажу, що такі вчинки є нездалі, а людину судити не можна. Бо тому що хто ти такий, що судиш слугу мого, каже Ісус Христос. І тому папа говорить з позиції теології, а ці говорять з позиції телевізора. Так? О, сказав так, о, от так от. Папа підписав, що людина пішла від мавпи. <laughs> Якщо б він би навіть це підписав, воно мене не стосується, бо я то не прийму. Це не означає, якщо як папа сказав, що би він там не сказав. Папа є непохитний у справах віри і моралі. Віри в Ісуса Христа. Моралі — це то моє відношення до ближнього. А решту він собі може там писати все, що хоче. На то він і папа. Я як буду папою, я буду писати такі листи, що дай Боже. Так. Дякую, отче, за науку. Зараз дуже модно ходити до психолога, але люди забувають, що найкращий психолог — це церква. Ні, неправильно. Питання дуже класне, але неправильно сформульоване. Кращий психолог — це і церква. Не церква, ні. Священник може бути для людини і психологом, і пастирем, і священником. Але є такі речі, наприклад, я стикаюся з такими речами, ну, наприклад, Ну, воно більше стосується військових, та? Які мають серйозні там проблеми психологічні, там, друг загинув на очах там і так далі. Та. І ми з Олегом Федоровичем, з моїм психотерапевтом, працюємо в комплексі. Та? Я своє як священник, він своє як психолог. Не треба категорично ставити, що не треба ходити до психолога, йдіть до священника. Чекайте, не всі люди віруючі, всі люди по-різному вірять, той глибше, той слабше. Тому як йдуть собі до психолога, хай собі йдуть. Це не є нічого поганого нема. Але не забувайте і про церкву. Але як ходите до церкви, то не забувайте десь колись піти до психолога. Повірте, це вам буде на користь. Не треба зациклюватися на одному. Не треба ходити тільки до психолога і забути церкву. І ходити тільки до церкви, мені більше нічого не треба. Дуже добре. Але коли в тебе є якісь такі ситуації, я вам скажу, що так, священників нас учуть психології, базової психології. Всі оці зараз, от ми зараз, я їздив на заняття про залікування ран війни. Так? Я їхав на заняття, психологи розказували, теологи розказували, вчили нас, бо тому що не було такого досвіду. По-перше, коли я вчився, не було війни, розумієте? І нас то не вчили. Так що церква, психологія, воно розвивається все. Треба йти і туди, і туди. Так, розкажіть, будь ласка, про Пасху, про ту, яка була до Ісуса Христа. Це довга історія. Це про Мойсея, про вихід з єгипетської неволі. Коли Мойсей сказав: все, цієї ночі виходимо з Єгипту. І ви берете ягня до року, ріжете його, кістки, щоб не поламали, акуратно ріжете, кров'ю тою на одвірках робите знаки. Бо тому що цієї ночі ангел смерти пройде по місті, і на котрім одвірку не буде знака, всі там первенці загинули. Це була 10-та кара єгипетська. Первенці помирали. І були такі, що навіть євреї не зробили ті помітки над цим, і в них також первенці помирали. Пасха означає мимо проходження.
Тобто ангел смерти пройшов попри твою хату, минув тебе. Пасха. Песах, кажуть євреї. От. І оце була Пасха. Чому так се називала? А Христа розіп'яли перед Пасхою. Євреї святкували ту Пасху, згадували, як ангел смерті пройшов поруч той, мимо них. І тут Христос, нова Пасха. Не ангел смерті пройшов мимо, а той, який дав життя. Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Нова Пасха. Пасха, яка принесла радість, яка принесла життя і наповнила людину. Не проминула смерть, а прийшло життя. І світло із гробу засяяло.